Полтора годика каждому, мальчик и девочка. Сейчас это промежуточные клички, это Мишка и Лейла.
Нас знайомлять із першими жителями реабілітаційного центру. Ця пара альпак з'явилась тут лише два місяці тому та вже встигла полюбитись господарям.
Мы ездили в Польшу, в Европу за автівками. И я рассказывал о своих идеях, что я бы хотел бы контактный зоопарк. Э, Мені запропонували э, приобрести за символическую сумму вот таких двух красавцев.
Господарі центру прихистили в його стінах і тварин, постраждалих від війни. Цей поні на ім'я Буцефал родом із Кривого Рогу. Там в кінну ферму, де він мешкав, прилетіла російська ракета, тож доброчинці забрали його собі.
Позавчера написали, что есть неделя спасти коня, либо его доставить э, в Киев и кому-то предложить, либо его он уедет на э, мясо. Сказали, что в Кривом Роге попали по какой-то э, конной ферме или где они содержались, и потом просто вот спас его, и содержать, и ухаживать, кормить не было возможности.
Серед інших тварин тут живуть вівці, кури, собаки та коти, а також декоративні японські коропи, яких відвідувачі зможуть годувати. Загалом у центрі вирішили зберегти українську автентичність, тому і локації створять відповідні. Наприклад, ось ця будова з часом стане керамічною майстернею.
І це буде керамічний центр. Я сьогодні знайшов, як мені кажеться, майстриню, яка може проводити оці керамічні івенти. Я розумію, що кераміки, коли ти її ліпиш, то ти ж народжуєш нову, <clears throat> нову річ, і вона, ну, під твоїми руками липше і липше стається. І це дуже людей лікує, дуже.
Головною особливістю центру стане реабілітація жертв війни. Сюди також зможуть прийти містяни з дітьми, аби відволікти малечу від негативу. Для них тут працюватимуть окремі зони, а працівниками осередку стануть кваліфіковані психологи, які працюватимуть під виглядом аніматорів.
Багато людей у відпустки, які приїжджають, вони приїжджають зі своїми жінками, наші вояки приїжджають, і от вони відчувають, для чого це вони роблять. Не тільки для своєї сім'ї, а для нашої країни.
И люди, которые здесь будут, это те люди, которые открыто не хотят видеть психолога. И для того, чтобы дети были комфортно, растворялись в, в таких вот общениях, вот, вот, вот такая вот идея есть. То есть человек бегает, играет, а волонтер, психолог — это как раз и есть человек-аниматор.
Відкрити центр планують до кінця літа. У благодійних цілях він працюватиме три дні на тиждень. Про графік роботи господарі осередку оголосять згодом. Тетяна Пода, Роман Котляр, телеканал М Т М.